Залучити інвестиції, наповнити бюджети громад і зробити продажі землі максимально прозорими. У Вінниці відбувся регіональний форум «Інвестиційне меню від Вінниччини на державних аукціонах». Представники «Prozorro.Продажі», Земельного банку та громад говорили про ефективне управління землею і майном через електронні торги.
Електронні аукціони дають громадам можливість ефективно розпоряджатися своїми активами. Коли продаж відбувається прозоро і з високою конкуренцією, громади отримують інвестиції в короткий термін, а для бізнесу це шанс будувати нові підприємства або розширювати вже існуючі.
Завдяки тому, що громади мають можливість продавати ефективно, продавати з високою конкуренцією, це дозволяє залучити як інвестиційні кошти в моменті, так і збудувати нові бізнеси або розширити вже існуючі завдяки збільшенню кількості робочих місць.
Вінниччина серед лідерів за кількістю учасників та ціною на земельних торгах. Земельний банк поєднує інтереси громад та бізнесу, забезпечуючи конкурентні умови для всіх учасників.
Власне, Вінниччина запропонувала найвищу конкуренцію. У нас обсяг конкуренції сягав по деяких ділянках навіть п'ятдесят чоловік. Це рекордна кількість учасників по території України. І, власне, також зафіксована на території України дуже висока орендна плата – це тридцять вісім тисяч за гектар. Основна кількість наших переможців – це малий та середній бізнес.
Громади отримують реальні надходження до бюджету. Земля і майно – ключові джерела його наповнення.
Наша громада знаходиться в дуже потужному місці на перетині і залізничних транспорту, і автомобільного транспорту. У нас є доступність земельних ділянок і майна. І для нас це надзвичайно важливо, тому що продажі Prozorro, вони відбуваються, і ми на сьогоднішній день для бюджету міської ради, навіть останні торги, які відбулися по майну, заробили вісімнадцять мільйонів.
Після об'єднання громад, коли нам додали села, це і комунальне майно, яке пустувало, виставляється на аукціони. І, звісно, так само і земельні ділянки є одним із основних джерел надходжень орендної плати в бюджет громади. Оскільки в нас, знову ж таки, місто-курорт, основним е- пріоритетом, основною ставкою є це, звичайно, що землі оздоровчого призначення для розширення наших курортів.
Малий та середній бізнес області отримує доступ до великих ділянок, а громади – реальне надходження для розвитку. Прозорі торги стимулюють економічне зростання, залучають інвесторів і дозволяють ефективно використовувати ресурси громади. Ірина Мазур, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».